Слава Богу, брати і сестри. Дуже багато чули Слова Господнього. Я би хотів перед нашу молитву, так би сказати, зробити той підсумок, брати і сестри, тих трьох днів, де ми вже чуємо все то слово, брати і сестри, ті проповіді, які доходять до слуху нашого. І тому тут є написано, брати і сестри, в 104-й пісні Псалмоспіва таке слово, каже, що Слово Боже вірне. А ми чули багато Слова Божого. Каже, і в нім, що наше все життя. Застановімося, брати і сестри, над цим то Словом Божим, бо воно ще сьогодні говорилося для тебе і для мене. І я кажу, що в нім наше все життя. Багатство в нім, каже, нетлінне, а що наука це Христа. І я думаю, брати і сестри, ми багато чули Слова Господнього. І я так роблю для себе той підсумок, брати і сестри, де було нагадано, де було свідковано, брати і сестри, як про брата, також і, брати і сестри, прочитано багато Слова Господнього, співано ті пісні, які є для кожного з нас на науку. Я так зауважу, брати і сестри, беру для себе і нагадую вам, хочу поділитися. Бо було передо мною братом нагадано, каже, коли ви не страх батька мого. Але є, ми співали таку пісню перший вечір, що страх Божий, хто має страх Божий, царство страх Божий вводить. Брати і сестри, я так застановився. Ми співали, каже, майте Божий страх, то війдете в Царство Боже. І я так застановився над цим то словом, брати і сестри. І дійсно, мати страх Божий, як було вже і нагадано братами про нашого брата Славика. Я думаю, брати і сестри, ми можемо сказати, що так, був той страх Божий. Але ми знаємо, брати і сестри, що ми всі переходячи на сій землі, і коли би ми хотіли чимось похвалитись, оправдатись, як було вже братом нагадано вчора в вечірній час, коли би ми не його хвалили сильно, коли би ми його щось недобре говорили, чи навіть і били, брати і сестри, вже не поможе. Але я думаю, коли наш слух відкритий до всього то слова, і коли ми слухаємося то слово, нам ще поможе. І тому то є таке слово, перше читаю, бо багато ми чули і про віру, про милосердя, брати і сестри, про ту нашу певноту. Але є таке слово написано, я так собі застановився, брати і сестри, де є написано таке слово і для кожного з нас.
Що каже, що нема в світі такого праведного чоловіка, щоб чинив добро, ніколи не грішивши. Я думаю, всі ми визнаємо то Боже вірне слово, що дійсно ми всі на цій то землі чимось провиняємось, не так поступаємо, але знов нагадую, брати і сестри, те слово з пісні, каже, що майте Божий страх. Бо знаємо, що Божий страх — це є початок мудрості. В Божому страсі є покора, брати і сестри. В Божому страсі є та спильність, в Божому страсі є, брати і сестри, те приниження. Каже, майте Божий страх, то будете в небесах, брати і сестри. І тому то каже, що нема такого чоловіка на світі, щоби не згрішив. І далі каже, тим, то не на кожне слово зважай. Не раз ми можемо чути таке слово, чи може навіть і брат комусь сказав якесь слово, і слово, брати і сестри, робить для мене перше застереження і для кожного з нас, слухаючих на місці сам, каже, не зважай на кожне слово, що говорить, щоб, каже, не почути тобі часом, як твій власний слуга тобі лихословить. Каже, бо твоя бо совість мусить сказати, брати і сестри. Коли би навіть щось було таке, ми повинні мати ту совість, і наша совість повинна сказати, ка, тобі, що і ти не раз лихословив другому. Нехай Господь, брати і сестри, поможе нам, маючи всі то Божі вірні слова, які Господь посилає для тебе і для мене в сей то послідний час. Я так згадуючи, брати і сестри, і роздумуючи над тим, де вчора було нагадано братом Сергієм, брати і сестри, дійсно про всю ту дорогу, яку і наш брат перейшов, брати і сестри, де дійсно з всіх то молодих літ він служив Богу, брати і сестри, як ми і співаємо пісні, що смерть за Христа не страшна. Я би вчора, як брат розказує Сергій, моє серце дуже було зворушене. Бо, знаєте, я не можу сказати про слабість якусь, бо дякувати Богу, до сього часу ще не, я би сказати, не болів, не знаю. Коли хто знає, чи брат може розказати, але про те, про ту свободу, брати і сестри, про той голод, про той холод, про ту зневагу, то можу сказати, брати і сестри. І тому то я ціню дуже. Я думаю, і брати, які дійсно відчували то, які переходили то, вони дуже цінять, брати і сестри, ту спільність, ту свободу, як було і передо мною братом нагадано, брати і сестри, щоб якраз так вірно ходити перед нашим Господом всякого часу і служити йому з неподіленим серцем. Я думаю, брати і сестри, як вже було нагадано, і я приєднуюся до всіх, хто, як би сказати, тої правди, до тих свідчень, брати і сестри, де брати говорили, що дійсно брат Славік, я не то, що мій він швагро, чи моя родина. Я так сказав, по натурі я не люблю хвалити, але знаю, що дійсно він з молодих літ, немов той Седрах, Месах, Аведнего, відказувалися від тих царських страв. Він відказувався від того всього, що в світі. І не раз, я думаю, кожен, хто був на місці сему, не раз він говорив, і я сам чув, як він говорив, що він все любив. Ще був молодий, бути десь старшими братами, щось якусь раду почути, послухати слово, брати і сестри. І тому тут сей то напомін, нехай би був для кожного з вас молодих. Старайтеся, слухайте своїх батьків, старших братів. Я думаю, ніхто вам до злого не хоче, але якраз направляє на ту дорогу, яка веде до вічного життя. І тому, то, брати і сестри, ми зараз на закінчення я прочитаю таке слово, підкріплення, і прийдемо на наше коліна. Принесемо нашому Богу подяку, бо Він достоїн, бо Він нам ще відкрив, покликав нас до всього вічного життя. Я все люблю нагадувати, навіть і передпослідній час вечір був брата Славика, і там були брати, яка як добре, що Бог нам ще відкрив, покликав нас, брати і сестри, і ще дає нам розуміти все то слово правди. І ми повинні якраз всій то правді, брати і сестри, встояти до кінця. То було і нагадано. Ну, я думаю, коли ви все те перечисляти, коли ми так уважні були, дійсно, все те було нагадано. Як сьогодні можуть брати і сестри поступати, як нині поступають брати і сестри, але ми повинні якраз по всьому то слову жити і служити нашому Господу. І залишаю таке слово, брати і сестри, де апостол Петро пише в першому соборному посланню, перша голова, 13 вірш. Катим-то, підперезавши поясниці думок ваших, брати і сестри, ми нині всі роздумуємо, ка думок ваших, будьте тверезі і звершенно уповайте на благодать, що приноситься вам відкриттю Ісуса Христа. Чуємо? Тверезо.
Ні, як я хочу і так живу. То, що про віру ми чули також багато, брати і сестри. Нині багато вірують, брати і сестри. Але ми повинні мати перше той страх Божий, щоб якраз наша віра була, брати і сестри, нашому Господі. І тому тут каже апостол: звершенно уповайте на благодать, що приноситься у відкриттю Ісуса Христа. І яко діти слухняні про послух, не водячи себе по давнім хотінням вашим, що в незнанню. Бог нам ще відкрив, коли ми, може, і не знали, але Бог нині посилає свято Слово. І ми знаємо, як ми повинні ходити. І каже, і яко покликавши вас святий, і ви самі святі всьому життю будьте. Бо написано: будьте святі, бо я свят. І коли Отцем зовете того, що, не вважаючи на лице, судить кожного по ділу, то зо страхом проважайте час вашого домування. Чуємо, також апостол Петро нагадує про сей то страх. І дійсно, коли нагадувати, брат старався з тим то страхом, може, то й недостаток, ми всі маємо недостаток в своєму життю, брати і сестри, але коли той страх пробуває в твоєму і моєму серці, ми боїмося від того всього, утікаємо, стережемося, і ми також, брати і сестри, не пристаємо до того, що воно не угодне перед нашим Господом. Каже, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викупились од марного життя вашого від отців передано, но дорогоцінною кров'ю Христа, яко непорочного і чистого агнця, призначеного перш настання світу, об'явленого в останні часи.